Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині, як завжди. Говоримо про найголовніше в Україні, Сполучених Штатах та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці, можете у коментарях ставити запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого тридцятихвилинного ефіру. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про низку важливих тем. Зокрема, поговоримо про візит держсекретаря Ентоні Блінкена до Варшави, а також про зустрічі із керівництвом Польщі стосовно ситуації України, де, власне, вони обговорювали багато питань, зокрема і питання стосовно, стосовно можливості використання зброї, західної зброї для атак на території Росії. Власне, також зможемо поговорити і про іншу дуже важливу тему, те, як західні компоненти, компоненти, які виробляються західними компаніями, постачаються до Росії для російського виробництва зброї. Ми почуємо, як ця тема обговорювалась у Конгресі. Також почуємо про те, що говорять, що говорять журналісти, розслідувачі на цю тему, як, власне, Росія може оминати, оминати санкції та купувати ці компоненти. Але до всього по черзі почнемо із візита держсекретаря США Ентоні Блінкена до Польщі, куди він приїхав після його візиту до Києва разом із міністром закордонних справ Британії Ламі. У Польщі Блінкен зустрівся із керівництвом країни, він зустрівся із президентом Польщі Анджеєм Дудою, прем'єр-міністром Дональдом Туском. Він зустрівся також з очільником польського ем зе ес Радославом Сікорським. Вони говорили про ситуацію в Україні, також говорили про питання безпеки в регіоні. І, власне, деталі про ці зустрічі, деталі про візит Ентоні Блінкена до Польщі ми можемо почути від керівниці Східноєвропейського бюро «Голосу Америки» Мирослави Гонгадзе. Мирослава, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю, Олексій, вітаю глядачів. Я насправді зараз в аеропорту, якраз літак державного секретаря готується до, до, до відльоту, так що вже завершилися всі зустрічі тут, у Варшаві.
Мирослава, от, власне, що ти могла почути з цього візиту? Що було найголовніше, що обговорювали Ентоні Блінкен разом із керівництвом Польщі?
Ну, зрозуміло, як і вчора я казала, казала, що це питання безпеки і це питання України. Взагалі весь цей візит Ентоні Блінкена до регіону, а саме до Лондона, до України і до Польщі, стосувався саме питання України. І насправді державний секретар казав, що вони намагалися почути нові вимоги чи пропозиції, чи прохання від української сторони, але так само намагалися почути і своїх колег по НАТО, зокрема, як ми знаємо, міністра закордонних справ Британії і, зрозуміло, що польських колег. Отже, питання України, питання безпеки і, якщо говорити конкретно про Польщу, то так само питання енергетичних, енергетичних проєктів і співпраці в інвестуванні в сектор оборони, тому що насправді Польща себе позиціонує як одна з тих країн, яка може допомогти і може дати можливості для американських компаній розвивати тут сектор оборони. І саме в Жешуві, де державний секретар, звідки державний секретар від'їжджав до України і приїжджав сюди до Польщі, там розбазовано дуже багато американських компаній, які вкладають гроші в майбутнє і вже в теперішнє виробництво різного, різної оборонного, різного оборонного напрямку. Отже, що сказав секретар Блінкен? Ми можемо зараз почути його коротке пояснення за його завдання тут у регіоні і у Польщі, зокрема.
I'm here from Ukraine. Uh, was there, as you remember, Secretary Lammy.
Я приїхав сюди з України. Я був там, як ви знаєте, з міністром закордонних справ Ламі.
Uh,
Це був дуже хороший візит.
Kiev to underscore our united and unwavering support with ongoing Russian aggression.
Ми поїхали до Києва, аби підкреслити нашу єдину та непохитну підтримку України в умовах російської агресії, яка триває. Одна з цілей мого вчорашнього візиту до Києва полягала в тому, аби почути від наших українських партнерів, що, на їхню думку, їм потрібно зараз, відповідно до нинішнього поля бою, зокрема на сході України та в інших частинах країни.
Yesterday from our Ukrainian what they now to deal with Ukraine.
Я можу вам сказати, що по мірі того, як ми будемо рухатися вперед, ми будемо робити саме те, що ми вже зробили.
I can tell you that uh, forward, do exactly done.
Тобто ми будемо коригувати, адаптуватися у міру необхідності, в тому числі щодо тих засобів, які є в розпорядженні України для ефективного захисту від російської агресії.
Adjust and adapt necessary, to.
Мирослава, от як ми пам'ятаємо, раніше ми чули заяву міністра закордонних справ Польщі Сікорського про необхідність збиття російських ракет ще на території України. А чи ми почули про це щось сьогодні?
Олексію, якраз Сікорс, від Сікорського ми почули багато про необхідність погодити чи, чи підтримати прохання України зняти обмеження на далекобійну зброю. І це він сьогодні підкреслив, і це підкреслили буквально всі всі високопосадовці Польщі, з якими зустрічався Блінкен. Якщо говорити взагалі про збиття, збиття на території Польщі, то дуже стурбовані в регіоні, зокрема в Румунії, в Польщі, в Латвії, в Литві, цими збільшеною кількістю інцидентів і з потраплянням дронів на територію, на територію країн НАТО. І насправді буквально три дні назад румунський парламент розглядав це питання, і я задала це запитання одному з, з високопосадовців НАТО, і він сказав, що кожна країна з східного регіону, зокрема, буде вирішувати самостійно, що робити їй з тими російськими дронами, які потрапляють на їхню територію. Але зрозуміло, що НАТО дуже обережне в своїй, в своїй реакції і що робити далі, і яким чином реагувати на, на такі, на, на таке порушення територіаль, територіальної, територіального простору їхнього. Але давайте послухаємо, що сказав сьогодні Радослав Сікорський на зустрічі з Блінкеном.
Russian missiles and drones um,
Питання російських ракет і дронів, які перетинають кордон країни НАТО, нікуди не зникне. Росія запускає їх сотнями.
these uh, missiles and drones, Russia launches hundreds.
Над значною їхньою кількістю росіяни втрачають контроль. Нещодавно дрон впав у Латвії.
Um, significant
Подібні випадки були в Румунії. Є повідомлення, що білоруси збивали дрони на кордоні з країнами НАТО.
Latvia, um, Romania, and there are reports of the Belarusians shooting down drones before they cross into
І пам'ятайте, що на території України є атомні електростанції. Якщо одна з цих електростанцій буде пошкоджена, ви всі будете запитувати нас, чому ми нічого не робили з цим раніше. Вся Європа може мати проблеми. Тому я вважаю, що ми повинні щось з цим робити превентивно.
there are nuclear power stations.
Мирослава, і от сьогодні на прес-конференції ми чули слова Сікорського. Він заявив про важливість, важливість такого формату, що вони зустрілись в Україні, зараз вони зустрілись з партнерами в Польщі, далі вони будуть говорити з іншими та партнерами та союзниками. В чому, власне, можеш переказати, в чому важливість такого формату, що саме сьогодні відбулася зустріч в Польщі після візиту Блінкена до України?
Ну, насправді, я б не сказала, що це, це якийсь особливий, особливий формат. Насправді, що важливо було, що показали таку спільність саме Британія, Сполучені Штати, Польща. Можливо, це в цьому є спеціальний формат. Але зрозуміло, що в Україну Блінкен не може потрапити по-іншому, ніж з Польщі. І насправді це стосується не лише високопосадовців Сполучених Штатів, а стосується просто величезної кількості допомоги, яку Україна отримує саме через територію Польщі. Тому Польща тут ключовий партнер, і, і Польща, як я вчора казала, витрачає найбільше на свою оборону і найбільш уважніше ставиться до, до організації своєї обороноздатності. Тому і це одна з найбільших країн Східної Європи, тому Польща стає ключовою. І оця ця така трьохстороння історія між Польщею і Британією і і Сполученими Штатами є базою для майбутньої, майбутнього захисту східного, східного флангу НАТО.
Мирослава, залишається у нас, напевно, буквально лише одна хвилина. А з'являються зараз нові повідомлення про ракети Storm Shadow. І начебто, за повідомленнями в The Guardian, Велика Британія вже ухвалила рішення стосовно Storm Shadow і можливості використання цих ракет в Росії. Втім, це поки що не підтверджена інформація. Чи є вже якісь підтверджені заяви?
Офіційно ніхто конкретно нічого не підтвердив, але ми знаємо, що міністр зовнішніх справ Великобританії сказав, що ситуація з останніми обстрілами і з тим, що іранські ракети потрапили на територію Росії, вже що Іран передав ракети, змінила ситуацію на полі бою і змінює ситуацію, і вони починають більш активніше думати про те, що далі робити. Це такий знак можна, можна прийняти як знак того, що, можливо, таке рішення прийнято, але вони не будуть про це публічно ще поки що говорити. Те саме сьогодні, насправді, ну, не те саме конкретно, але щось схоже сказав і державний секретар Блінкен. Він сказав, що вони будуть пристосовуватися до ситуації і до умов на полі бою сьогодні. І, можливо, таке рішення буде ухвалено. Ми побачимо вже буквально в п'ятницю президент Сполучених Штатів зустрінеться з прем'єр-міністром Великобританії, і, можливо, ми почуємо щось більше про це.
Мирослава, дякую тобі дуже. На зв'язку із нами з усіма оновленнями із Польщі про візит Ентоні Блінкена була Мирослава Гонгадзе. Ми ж продовжуємо до іншої дуже важливої теми. Як ми бачили, цю тему вже згадали наші глядачі в коментарях. Це тема використання західних компонентів у російській зброї. І, як ми знаємо, десятого вересня у Сенаті відбулися слухання, присвячені саме тому, як американські компоненти можуть з'являтись у російській зброї, як вони як Росія використовує їх у своїй зброї. Засідання проходило під назвою «Технології компаній США живлять російську воєнну машину». На ній доповідали віце-президенти великих технологічних компаній, зокрема серед них були ей ді ем, Analog Devices, Texas Instruments, а також Intel Corporation. Голова підкомітету сенатор-демократ Річард Блументаль, посилаючись на документи, які були передані йому українською владою, повідомив, що сімдесят відсотків із знайдених в російській зброї компонентів були виготовлені саме американськими компаніями. На слухання була присутня наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова, яка має нагоду зараз приєднатися до нашого прямого ефіру та розказати більше деталей цього слухання. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю, Олексію, і вітаю, власне, наших глядачів.
Катю, от можеш, власне, розповісти, що ти почула на цих слуханнях, як а, пояснюють американські законодавці цю можливість того, що американські компоненти можуть з'являтися у російській зброї?
В першу чергу давай пояснимо нашим глядачам, про що йдеться, коли ми говоримо про американські компоненти, американські технології в російській зброї. В першу чергу йдеться про мікросхеми, мікрочіпи, без яких зараз не може існувати як сучасне озброєння, так і, власне, сучасний світ. Ваш пультик до телевізору, ваша мікрохвильова або ваш холодильник. Все працює з е, е, використанням цих мікрочіпів. За словами американських компаній, які розробляють ці мікрочіпи, ці технології, вони стверджують, що, мовляв, ринок мікрочіпів величезний. Це буквально мільярди мікрочіпів, які виробляються щороку, і що вони, мовляв, не можуть простежити за долею кожного окремого мікрочіпу. Також, за їхніми словами, ті мікрочіпи, які було знайдено в російській зброї, це товари подвійного призначення, які не підпол... не підполягають санкціям, не підпадають під обмеження та санкції, які почались після дві тисячі двадцять другого року. Мовляв, однакову мікросхему можна використовувати, за їхніми словами, мікросхему цього подвійного призначення можна використовувати як в електричній зубній щітці та мікрохвильовій, також її ж можна використовувати у дроні або Б П Л А. Попри дані українських розслідувань і української розвідки, компанії стверджують, що результати їхнього розсліджу-, їхнього власного розсліджу-, розслідування та аудиту, мовляв, демонструють, що усі знайдені мікросхеми є старими мікросхемами, і що, мовляв, Росія використовує старі мікрочіпи, які вона мала іще до дві тисячі двадцять другого року, тобто до того, як почала повномасштабне вторгнення в Україну, і до того, як розпочались, власне, санкції. Зазначу, що детальніше можна послухати пояснення позицій компаній в коментарі, які можемо заслухати зараз із самих слухань.
Combating the illicit diversion of chips remains a challenge for our entire industry for several reasons.
Боротьба з незаконним розповсюдженням мікросхем залишається викликом для всієї нашої галузі, і на це є кілька причин.
Semiconductors are everywhere. More than one trillion chips are sold worldwide every year.
Напівпровідники є всюди. Щороку у світі продається понад один трильйон мікрочипів.
Chips last for decades and can be stockpiled for many years.
Вони служать десятиліттями і можуть зберігатися протягом багатьох років.
Chips are often sold and resold multiple times.
Мікрочипи часто перепродають по кілька разів. Зловмисники можуть взяти базові мікрочипи із звичайних побутових приладів і використовувати їх у військових цілях.
Bad actors can take basic chips from everyday products and use them in military applications.
Той самий недорогий чип, який забезпечує живлення акумулятора та електричної зубної щітки, можна використовувати у дронах або безпілотних апаратах.
The same inexpensive chip that helps conduct battery power and electric toothbrushes can be used in the same way in drones and U A Vs.
І зловмисники знають, як проводити ці складні операції та як уникати експортного контролю.
And bad actors know.
Тим не менш, очільник цього підкомітету, сенатор-демократ Річард Блюменталь, не погоджується із аргументами великих американських компаній і називає їх, цитата, слабкими виправданнями. Він продемонстрував дев'ятсот сторінок розслідувань, які надали йому українські представники, українська сторона, а також розслідування, яке провів, власне, цей підкомітет.
Taken from the battlefield, and their inner
І За даними цього розслідування, він наголошує на тому, що росіяни використовують нові американські мікрочіпи для свого озброєння, і що ще це не є примітивні мікрочіпи, що це не те саме, що використовують, що, мовляв, окрім того, що Росії, росіяни використовують нові мікрочіпи, мікросхеми в своєму озброєнні, це іще також не, не, не є примітивні мікрочіпи подвійного використання, тобто це не мікрочіп від з вашої зубної щітки або мікрохвильової, що щоб розробити мікрочіпи для сучасного російського озброєння, потрібна на конкретна технологія, конкретні мікрочіпи, що це є, власне, сучасні американські технології. Пропоную послухати пояснення і аргумент, контраргумент проти заяв американських компаній від сенатора-демократа Річарда Блюменталя.
A year ago, we began an inquiry to understand how the United States technology continues to make its way into Russian munitions.
Рік тому ми почали розслідування, щоб зрозуміти, як американські технології продовжують потрапляти в російську зброю.
We found continuing drastic increases in shipping of semiconductors certain third-party countries like Kazakhstan.
Ми виявили різке зростання поставок напівпровідників до певних третіх країн, таких як Казахстан.
Simply put, no explanation for these increases other than to aid Russia in circumventing our export.
Немає жодного пояснення, чому зросли продажі в ці країни, окрім одного пояснення – вони допомагають Росії обходити наш експортний контроль.
Our investigation shows that the excuses offered by companies to explain the presence of their products in Russia ring hollow.
Наше розслідування демонструє, що виправдання, які пропонують компанії, щоб пояснити присутність своєї продукції в Росії, звучать дуже непереконливо.
For example, these weapons cannot simply run on chips ripped out of microwaves or washing machines.
Наприклад, ця зброя не може працювати на чіпах, які вирвали з мікрохвильовок чи пральних машин. Вона потребує спеціалізованих компонентів від конкретних виробників.
Rather need specialized components by specific manufacturers.
Також ці чіпи не можуть бути із запасів, накопичених Росією до війни.
Or these chips are not coming from stockpiles amassed before. These chips are not coming from stockpiles amassed before.
Ми відстежували цю зброю, і розслідування продемонструвало, велика кількість компонентів була виготовлена після повномасштабного вторгнення.
Efforts to trace these weapons demonstrate that increasing quantities.
Також сенатор Блюменталь та його колеги під час цих слухань наголосили на тому, що проблема є насправді навіть масштабнішою, тому що ці американські технології, мікрочіпи знаходять не лише в російському озброєнні, а також в озброєнні, яке розробляє Іран та К Н Д Р, Північна Корея. І що, мовляв, так чи інакше, санкції не працюють не лише в сторону Росії, а й в сторону інших держав, які є супротивниками або ворожими до Сполучених Штатів Америки.
I don't know what the biggest problem.
Катю, а що ж кажуть законодавці? Які головні шляхи потрапляння західних американських технологій до, власне, Росії?
Головним ринком отримання для Росії цих американських технологій і, зокрема, мікрочіпів називають треті країни, через які, власне, ці мікрочіпи закупаються і потрапляють далі в Росію. За словами Сенаторів, які також мали розмови з цими компаніями, після початку повномасштабного вторгнення запит на мікрочіпи від сусідніх з Росією держав, таких як Казахстан, різко та стабільно зростає. Що, мовляв, це можна виправдати, і ми це почули щойно в коментарі сенатора Річарда Блюменталя, що це можна виправдати лише тим фактором, що вони це закупають для того, щоб перепродати далі ці мікросхеми, мікрочіпи до Росії. Але одним із основних джерел потрапляння цих технологій до Росії законодавці вважають саме Китай, тому що більшість із цих компаній так чи інакше співпрацюють з Китаєм, мають бізнес з Китаєм, або деякі з них навіть мають компанії і розробляють деякі технології в Китаї безпосередньо. А Китай є прямим партнером Росії, і відтак багато цих технологій можуть потрапляти саме через Китай. Принаймні на цьому під час слухань е, наголошували е, сенатори, як республіканці, так і демократи, і деяких, і усіх, е, зокрема, компаній питали, чи є в них бізнес, чи співпраця з Китаєм. І так чи інакше вони кажуть, що так, вони співпрацюють з Китаєм, і через ринок Китаю найімовірніше найбільше потрапляють ці американські технології до Росії. Пропоную послухати пояснення в ексклюзивних коментарях законодавців, із якими поспілкувалась під час цих слухань.
I don't know what the biggest problem is.
Я не знаю, в чому полягає найбільша проблема. Зрозуміло, що ми маємо великі проблеми. Одна із них полягає в тому, що ми не контролюємо власні ланцюги постачання.
I mean, Intel is investing billions of dollars in China. I mean, they're not building things in the United States, they're building them in China.
Зокрема, про це я говорив із представником компанії Intel.
So, of course, these China is our ally of Russia.
Intel інвестує мільярди доларів у Китай.
So we don't have control of our supply chains.
Вони не створюють свої технології у Сполучених Штатах, вони створюють їх в Китаї.
Our own companies who are getting money from the United States government are then investing in these foreign countries like China that are our competitors, our hostile adversaries.
І, звичайно, Китай зараз союзник Росії. Наші власні компанії, які отримують гроші від уряду Сполучених Штатів, потім інвестують в іноземні країни, такі як Китай, які є нашими конкурентами у кращому випадку чи нашими ворожими супротивниками.
And so we don't have control of our supply chains. Our own companies who are getting money from the United States government are then investing in these foreign countries like China that are our competitors, our and they're then giving these our, our technology and these arms to other adversaries like Russia.
А останні передають ці технології та зброю іншим супротивникам, таким як Росія. Це просто смішно. Сама ідея, що Вашингтон за це платить, це просто неймовірно.
It's ridiculous. The idea that Washington would pay for this just
Американські технології потрапляють в Росію, тому що росіяни цього хочуть і через неспроможність на багатьох рівнях зробити більше, щоб зупинити це.
I, I think it's a, a very complex situation.
Це дуже складна ситуація, але зрештою я думаю, що компанії, які продають ці технології, несуть більшу відповідальність.
But at the end of the day, I think companies that are selling these parts bear more responsibility. And we continue to make rules and laws, and they'll find ways to the only way to down is to just literally China.
Ми можемо продовжувати створювати правила та закони, але вони будуть продовжувати шукати способи їх обійти. Я вважаю, що єдиний спосіб зупинити це
But we heard these companies that they're so dependent upon Chinese uh, business, they're not willing to do that.
– буквально припинити торгівлю з Китаєм. Але ми чули тут від цих компаній, що вони так залежні від китайського бізнесу, що не бажають цього робити.
They're so dependent upon Chinese uh, business, they're not willing to do that.
І я просто втомився шукати шляхи, як можна працювати з Китаєм.
And I, I'm just, I'm tired of trying to figure out ways to work with China.
Я не бачу, як ми можемо продовжувати працювати з Китаєм.
I don't we can
Катю, завершується наш ефірний час. Дякуємо тобі дуже за те, що ти стежила за цими слуханнями. Будемо продовжувати стежити за цією темою, вочевидь. З нами була Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка. А ми ж продовжуємо цю саму тему. В Чикаго проходила виставка виробників зброї. І під час цієї виставки цього тижня там відбувались протести. Протести проти того, щоб, власне, західні виробники зброї передавали свої компоненти та технології Росії через своїх інших посередників. Я мав нагоду поговорити із організатором цих протестів. Пропоную послухати його слова, як проходили ці протести та якої мети вони намагались досягти. Василю, цього тижня ви брали участь у протестах у Чикаго, пов'язаних із постачанням запчастин, західних запчастин, які можуть використовуватись для виробництва російської зброї у її військовому виробництві. Власне, можете розказати трошки більше про мету цих протестів, чого ви намагались досягти цими протестами?
Мета протестів була е, е, надати оголошення е, цьому ганебному факту, що компанії, е, е, обіцяючи піти з російського ринку, все ще експортують свою продукцію або комплектуючі через свої е, китайські компанії. Також експорт е, е, надходить через Турцію і деякі інші е, держави. Рада економічної безпеки України, є така організація, вона е, зробила е, звіт, в якому дуже детально розписала на п'ятдесят вісім сторінок, е, які компанії куди що поставляють. І це мене спонукало е, зразу ж е, організувати протест. Мої друзі мені допомогли. Е, Чикагський конгресовий комітет е, дуже допоміг е, з організацією. І ми провели дві акції. Е, одна була в понеділок, е, інша сьогодні. І метою було інформувати і попробувати достукатися до е, власників компаній, е, до директорів, е, щоб вони змінили свою е, думку і перестали надавати ці технології Росії.
От, власне, ви зауважили, що цей протест, він проходив біля, біля технологічної виставки виробників. А як реагували учасники цієї виставки на ваш протест? Чи були якісь конкретні реакції, коментарі стосовно, стосовно вашого протесту?
Реакції були досить різні. Переважно люди не дуже цікавились, але ті, що цікавились, були люди, які обурювались тим, що ми протестуємо, а коли взнавали про тему, про, про суть протесту, що ми проти постачання деталей і комплектуючих цих сі ен сі машин до, до Росії, вони були обурені, що це е, все ще відбувається.
Також сьогодні вийшло журналістське розслідування «Інформнапалму» про те, як Росія через своїх казахських підрядників може купувати західну зброю. Ми також мали нагоду поспілкуватись із представником «Інформнапалму». Пропоную послухати короткий, короткий фрагмент цього інтерв'ю.
Антоне, ваше розслідування, яке буквально щойно було опубліковане, воно має назву Су тридцять Лікс і присвячене таємним схемам, завдяки яким Росія е, обслуговує свої літаки Су тридцять Ес Ем, оснащені французькими електронними системами. В обхід санкцій вона продовжує обслуговувати їх на французьких, е, на французькому обладнанні, хоча через санкції вона мала б припинити це робити. Поясніть, будь ласка, як відбувається ця схема?
Знайшли такі документи, що виявляється, ще в там, листопаді-жовтні двадцять першого року вже росіяни починають контактувати з казахстанською компанією ай ар сі Group. Це така маловідома консалтингова компанія, ну, знаєте, така типова якась незрозуміла компанія в стилі купі-продай, але чомусь купі-продай от якогось такого навколо військового е, купі-продай імпорту і експорту, і вона ще й займається там не тільки постачанням якихось військових деталей, але от так само, як виявилося, і постачанням такого специфічного авіаційного обладнання. Ну і, власне, перші спроби там підписати якийсь договір з так само маловідомою російською компанією з дуже специфічною назвою «Росавіаспецкомплект». Ну, власне, звичайно, що назва говорить сама за себе, тобто, скоріш за все, за цією компанією так чи інакше там десь російська держава стерчить. І от, ну, там перші спроби підписати договір, там в перших версіях там була ще згадка про те, що вони будуть співпрацювати з казахською компанією про проведення ремонтів, там, модернізацію і тому подібне. І, значить, власне, все це потім буде робитися для літаків Російської Федерації. Ну, вже в фінальній версії, там просто так якось загальними словами вони описують про те, що, мовляв, будемо проводити якусь модернізацію та тести для обладнання французьких компаній Thales та Safran. Ну, просто авіаційне обладнання. Тобто там вже не говориться про те, що це прямо для російської армії, але, ну, з комплектуючих, з назв комплектуючих, в принципі, можна зрозуміти мову, про що взагалі. Ну, і, ну, і зрозуміло, що Су тридцять ес ем – це військовий літак, тому зрозуміло, що якщо ти підписуєш такий договір з російською компанією, то, відповідно, будуть модернізуватися російські Су тридцять ес ем. Ну і далі починається так само. Тобто ми говоримо про те, що ще наприкінці двадцять першого року росіяни, мабуть, чудово зрозуміли, що, можливо, скоро щось почнеться. Ну, ми тепер розуміємо, що почнеться війна, тобто вони чудово розуміли, що, значить, будуть там введені ще якісь санкції, і їм буде не так просто далі спілкуватися з французами напряму або там через якісь свої компанії. Тому треба шукати якісь обхідні шляхи. Ну і отак от знайшли оцю от казахстанську схему. Знову ж таки, сама компанія так само дуже дивна, тому що там вона ще з чотирнадцятого року існує, її засновнику тоді було шістнадцять років. Тобто, ну, от якась така теж дуже дивна компанія. Треба розуміти, що це дуже специфічна галузь, і я думаю, що так само ця компанія певною мірою має якесь відношення і до казахської держави, тому що інакше їх би не допустили просто навіть на отакий от ринок навколо військових якихось обладнань.
У вашому дослідженні йдеться про те, що наразі в Росії є близько ста тридцяти модернізованих винищувачів Су тридцять С М покоління чотири плюс плюс, із яких вона обстрілює українські міста. Скажіть, будь ласка, як часто ці літаки потребують цього обслуговування і чи могла б вона фун-, чи могли б ці літаки функціонувати без існування цієї схеми з казахською компанією?
На жаль, це один, мабуть, з найпоширеніших російських літаків, який використовується на цій війні, і так само він дуже активно іноді підбивається. От якраз днями, пам'ятаєте, під Одесою якраз один з тих Су тридцять С М збили. Що стосується, ну, наскільки часто вони повинні ремонтуватися, звичайно, що треба дивитися в документацію, там, мабуть, там по деяких, ну, є там, мабуть, якісь ремонтні конкретні показники, після якого нальоту треба їх ремонтувати, але, ну, це один з найпоширеніших і один з найсучасніших, з найсучасніших російських літаків, які вони використовують. І, звичайно,
Ми сьогодні спробували покрити цю тему з різних боків. Звичайно ж, ми продовжимо говорити про цю дуже важливу тему, про те, як Росія намагається оминати санкції і що про це говорять американські законодавці, що про це говорять представники політичних еліт у Європі та США. Дякую дуже, що стежите за нами. Продовжуйте дивитись брифінг з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині, а також наші інші програми та наш вебсайт. Дякую вам дуже за довіру. Не перемикайтесь, побачимось у наступних ефірах.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.